Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів. Я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів. Рости, рости, черемшино, широкася розростай, ти молода дівчинонько, кохання не забувай. Ти молода дівчинонько, кохання не забувай.
Чи могли би ви коротко представити загальне становище в Гулазі в другій половині 40-х років?
Нас привезли у Норильськ у 45-му році. І ось приблизно у 45-му, 46-му році у Норильську було не менше 25 тисяч політв'язнів. Із цих 25 тисяч було 14 тисяч каторжан. Каторжани сиділи тоді, знаходились у трьох лагерях. Я з тих трьох лагерів буду говорити в основному за третій каторжанський лагер, хоч я був по тих трьох, але недовго. На 53-й рік з каторжан з 14 тисяч осталося около 6 тисяч живих. Ті померли з голоду. З голоду і від тяжкої праці. На той час ми вже були добре зорганізовані, вже ми стали такий реальний і досить серйозний опір тим, котрі вислуговувалися органам МВД. Наша сила домінувала в лагерях. Бригадири вже не могли нас бити, бо ми давали тут же на місці, коли якогось поб'ють, ми давали одразу такий отпір. Так реагували на це, що більше вже другим бригадирам не хотілося нас трогати і бити.
З кого складався цей опір, хто його очолював і взагалі з кого складалося населення таборів?
80, а то й більше процентів це були українці, літовці, латиші і естонці. На протязі тих років від 45-го до 53-го року найбільше у процентному відношенні вимерло естонців. Естонці дуже погано всвоювали російську мову, їм було дуже важко, і вони вмирали найбільше. Багато вимерло і латишів, і літовців, і українців, але в процентному відношенні значно менше. Вони як-то швидше притерлися до тої системи і швидше як-то могли захиститися. Бо естонці робили до упаду, а тоді умирали з голоду, йшли в лікарню, забирали їх в лікарню і вмирали там. Творилося так, витворилась така ситуація, що оскільки українців там було найбільше, українців було, приміром, 70% населення лагеря. І українці майже всі, за винятком одиниць деяких, це були учасники УПА. Це люди, котрі пам'ятають і знають дисципліну, і пам'ятають за своє організоване життя у УПА і за свою боротьбу, за бої. І вистачало тільки їм пригадати це, вистачало тільки усвідомити, що ми же сила, ми же ставили свої груди перед скоростріли, добре до зубів організовану чекістську зграю на західних областях України. Як же ж ми можемо терпіти те, щоб з нас тут так знущалися ті, котрі вислуговувалися органам гестапо, а зараз вислуговуються органам МВД. І за декілька років нам удалося організувати тих людей, створити з їх організовану силу, культурну силу, котрі би не займалися бандитизмом, ночі не нападали і не мстили своїм тим ворогам, а давали відсіч тоді, коли треба. Тобто, коли вони тронуть, поб'ють хоча одного чоловіка, кидатися на їх і збивати їх до півсмерті за це, що вони протягли руку на роботягу, котрий їх кормив всіх. Ту зграю, котра раніше вислуговувалася гестапо, а зараз МВД. З цього почалася та боротьба, яка пізніше виросла у повстання, у великі штрайки, і котра вже була спрямована не проти тих, котрі співпрацювали з ними, бо ті вже були поставлені на коліна, ті вже не мали ніякої сили проти нас, а була поставлена вже проти органів МВД, котрі знущалися з нас, стріляли нас, збивали нас.
І які засоби, які методи ви вживали в вашій боротьбі проти влади в першій половині 50-х років?
Після першого розстрілу в нас, де було вбито, це було 4 травня 1953 року, у нас було вбито 8 чоловік і 27 ранено, які лежали в лікарні. Це було начало штрайку. В той же день ми вигнали всю адміністрацію з лагеря, створили штрайковий комітет, обговорили всю ситуацію, розробили план, як далі вести, і розпочалась ця боротьба, цей штрайк. Штрайк відбувався на високоорганізованому культурному рівні. Ми встановили свої порядки, зону довели до ідеального її чистоти, і все було в нас поставлено дуже культурно, навіть організувалися самодіяльні кружки і ставили одноактові, двохактові виставки у клубі. Створилися національні хори, співали своїх національних пісень по вечорам. І латиський хор окремо, литовський окремо, естонський окремо, український окремо. Так що ми жили тих 2 місяці культурним життям і одночасно вели неустанну боротьбу з тими відділами МВД, котрі прорізали проволоку і нападали на нас і обстрілювали нас. Це тривало 2 місяці.
І які вимоги ви ставили перед адміністрацією?
Ми ставили вимоги перед адміністрацією такі, щоб убрали всю ту адміністрацію, котра знущалася з нас, щоб віддали її під суд. Ми виготовили акт обвинувачення, що вони робили, скільки вбили людей, скільки заморили голодом, скільки довели до того, що люди осталися більше 450 чоловік, цілий барак. То обох ніг немає, то одної ноги немає, то одної руки немає, то ока немає, каліки. Щоб за це все поставити перед суд ту адміністрацію. Це вже було тоді, коли вже у Москві був розстріляний Берія.
Чи були у вас надії тої весни після смерти Сталіна, що може покращати ситуація в таборах?
Так, у нас були великі надії. А надії ті випливали не стільки від того, що помер Сталін, і не настільки від того, що вже розстріляли Берію в Москві, а від того, що ми вже готові були боротися до кінця проти тих порядків, які існували до того часу. У нас надії були на нашу силу і на нашу рішучість. І що наша сила і наша рішучість заставить органи центральні подумати над цим, як далі бути. Бо далі так, як до цього було, вже бути не могло.
І чим скінчилося це повстання?
Ну, звичайно, ми свідомі були того, що в кінці кінців нас розгромлять. І так воно було. Рівно через 2 місяці. 4 серпня кинули проти нас цілий полк військ, котрі перекинули в Норильськ по команді главного командування Gulag під командуванням генерала Сіроткіна, котрий командував тими військами, котрі розгромлювали лагеря, бунти в лагерях. І той цілий полк кинули, бо всі другі лагеря вже ЕТЛ вже пішли на роботу, тільки остався наш один каторжанський лагер, який продовжував штрейк. І проти нас кинули полк. 4 години продовжувалися, стріляли по нас із максимів, дігтярів і автоматів, і закидали гранатами наші бараки. І в кінці кінців через 4 години було все подавлено, нас вивели в тундру і по карточкам кожного підзивали, і там вже їхня та агентура, бувши співпрацівники гестапо, котрі стали співпрацівниками НКВД, підказували їм, кого і як, куди направити. От тоді і я попав у ту групу, котру відправили в Володимир в тюрму.
Себто ви відіграли роль в організації цього страйку. Ви були один із лідерів цього страйку.
У нашому лагері був штрайковий комітет, обнародуваний, про який знала адміністрація. В цьому комітеті було два українці тільки. В основному він складався з росіян.
Але основна маса штрайкуюча були українці. Тому у нас був підпільний комітет самодопомоговий, засекречений, якого не знали. І той чоловік, котрий був заступником голови штрайкового комітету, українець, король з Буковини, він виконував наші розпорядження, які ми давали йому від імені нашого підпільного комітету. І він ті розпорядження ставив перед легальним, тобто обнародованим комітетом штрайковим, що от так і так, так і так треба робити. Коли його не слухали, бо він був наймолодший віком, то ми тоді заставляли комітет робити так, як треба нам, через загальні збори. Скликували загальні збори в клубі і ставили вимоги, що комітет штрайковий повинен робити так і так, так і так, ставити такі-то і такі-то требування і дотримуватися їх. Бо інакше ми не будемо підтримувати штрайковий комітет, штрайковий комітет не буде мати ніякої сили, бо все опирається на нас. І таким чином ми заставляли цей обнародуваний штрайковий комітет діяти так, як треба було для нас, для нашої підпільної організації. А тоді наша підпільна організація контролювала все, вона була основною силою. І комітет штрайковий обнародований не міг не щитатися з нами. Він мусив виконувати нашу волю, так як ми вважаємо це потрібно робити. Ага. Ви тут питали мене, яка моя участь у цьому була. Це незручно за це говорити. Я скажу тільки то, що я був серед тих людей і віком майже старший. І крім того, у мене був найбільший досвід. У мене досвід був комуністичного підпілля, у мене досвід був великий націоналістичного підпілля. І я зважив, що було силою того підпілля і що було слабістю. Я зробив так, щоб не повторити тої слабості, яка була в комуністичному підпіллі, яка була у націоналістичному підпіллі, щоб усе це на основі великого мого досвіду зробити так, щоб та організація виглядала краще під усіма оглядами, як попередньої організації, в котрій я був на волі.
Розкажіть дещо також і про вимоги, які ви ставили перед владою, що ви вимагали і на чому ви основували ці ваші вимоги.
Ми свої вимоги перед адміністрацією ставили на основі совєтського закону і Конституції, і навіть їхнього кодексу. Тому що в лагерях та ж адміністрація совєтська, яка наче охороняє права совєтські, вона їх нарушувала в першу чергу. І тому ми вишукували і в Конституції, і в кодексі ті місця, які ми хотіли, щоб та адміністрація притримувалася їх у буквальному розумінні того слова. І тому наші вимоги всі базувалися на совєтському законі. І у нас на протязі тих 2 місяців сидів один чоловік, літописець, котрий записував події кожного дня. Це все мало бути колись опубліковано, але воно було знищене адміністрацією, воно не побачило білого світа після розгрому.
Так що з цього виходить, що ви були свідомі історичної важливості цих подій, що до якоїсь міри це ви розпочинаєте новий етап боротьби, в нових формах продовжуєте боротьбу.
Ми намагалися заставити адміністрацію поважати совєтський закон. Той, котрий був встановлений центральними органами, іначе був всім народом, той совєтський закон ми заставляли поважати. Адміністрація на протязі всього існування ігнорувала той закон і створила свою деспотію і робила з нами як хотіла. Знищувала голодом, холодом, а тільки лиш би план виконувати.
Моє питання таке тоді, то чому у 53-му році, чи це є пов'язано із смертю Сталіном, із арештом Берії, чому якраз у 53-му році ви ставили ставку, надію на легальність? Чому ви, якщо дотепер не дотримувалася влада законності, чому ви надіялися, що тепер може буде починати дотримуватися законності?
Ми намагалися, ми вирішили, що тільки силою можна заставити дотримуватися законності. Тільки боротьбою, тільки криком на весь світ. І ми хотіли пробитися в світ. Ми хотіли, щоб це стало відомим для всього західного світу, що робиться в Совєтському Союзі, що Вони програму зуміли створити наче би принадливу для трудового народу Західної Європи, а фактично створили деспотію, яка гнобила той народ, трудовий народ. Ми хотіли, щоб про це знав західний світ, щоб більше та ідея не була такою принадливою до Заходу, бо ідея одне, закон одне, а дії зовсім протилежні.
Чи доходили в якийсь спосіб до вас вістки про події поза границями Радянського Союзу?
У нас доходили звістки таким чином, що у клубі там була така кабінка, де стояла апаратура для насвітлювання фільмів совєтських. Під час штрайку знайшлися спеціалісти, котрі ту апаратуру переробили на радіоприймач. Коли ми вже випробували, що справді ми можемо чути через цей сконструйований радіоприймач, що робиться в світі, то ми поставили дежурство день і ніч грамотних людей, котрі записували передачі всі, і кожного дня все це, що чули ті люди по радіо, записували і передавали в штайковий комітет. Штайковий комітет обнародував для всіх в'язнів третього каторжанського лагеру. І от таким чином через своє радіо ми почули про повстання у Берліні. Це нас теж підтримувало на дусі, тому що таке совпадіння допомагало нам добиватися своїх прав.
А тепер, будь ласка, розкажіть дещо про вимоги, які ви ставили перед владою, на чому вони були основані.
Наші вимоги перед владою були основані на совєтському законі, на Конституції, на кодексі і навіть на деяких цитатах заступника генерального прокурора СССР Вавилова. Вавилов пізніше приїхав у наш лагерь і на наших лозунгах вичитував вголос, йдучи з головою штайкового комітету, вичитував вголос свої власні цитати, які ми ставили на основі його цитат, на основі Совєтської Конституції, вимоги перед адміністрацією. Ми вимагали, щоб адміністрація притримувалася Совєтської Конституції. Ми вимагали, щоб адміністрація притримувалася совєтської законності. Ми вимагали, щоб адміністрація притрималася того, що писав Вавилов.
Вот. Так що наша боротьба була обоснована на легальних, була легально обоснована.
Вже з перспективи сьогоднішньої, як ви оцінюєте Норильське повстання? Все-таки придушено було це повстання, було багато жертв. Чи ви вважаєте, що доцільно було переводити таке повстання?
Таке питання мені ставив один учасник того його страйку після закінчення його розгромом і тою кривавим розгромом. Адже ж я так, як тоді відповідав, так відповім і зараз. Нас багато умерло там від голоду і тяжкої непосильної праці. Так що ті жертви, котрі згинули під час страйку у боротьбі, щоб той голод не продовжувався більше, і щоб те знущання більше не продовжувалось так, як до цього часу, ті жертви своєю кров'ю зробили велику справу. І я вважаю, що вести ту боротьбу було доцільно, вона зробила своє діло. Вона, як це не парадоксально, допомогла Хрущові очистити від сталінського елементу ЦК, і вона допомогла нам у тому, що ЦК очищене вже створило комісію Президіум Верховної Ради СССР і звільнило 80% політв'язнів із неволі. Я вважаю, що на 80% в тому сприяла і наша боротьба у Норильську, Воркуті, Караганді.
Так що, на вашу думку, ті повстання, ті страйки в концтаборах фактично заставили владу піти на уступки. Ці уступки — це не був вияв ліберального якогось характеру режиму, а радше це, що влада мусила тоді числитися з новою дійсністю, яка повстала в таборах.
Так.